Подряпини, пом'ятий бампер чи відбите дзеркало – далеко не повний перелік підстав, коли аварію на дорозі можна врегулювати за допомогою Європротоколу. Від початку року він зазнав певних змін. Головно, під час його складання сума завданих збитків тепер не має обмежень. То як оформити Д Т П без виклику поліції за допомогою оновленого Європротоколу, кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже.
Якщо у вас ранок починається не з європротоколу, тому у вас ранок починається дуже добре.
Це відео у соцмережах з'явилося місяць тому. Його автор Ярослав із Житомира.
Я їжджу три роки, і за цей час взагалі жодного Д Т П не було. Там було щось там максим, мінімально там свою машину, там міг там бордюр черкнуть, ну таке.
Це був день, жвава вулиця. Ярослав їхав по головній дорозі, інша автівка виїжджала з парковки.
Я відтормажую йому сигналю, бачу, що в мене зліва назустріч їде також якийсь автомобіль, тобто нема можливості викрутити в ліву сторону, там слизька дорога була, і я в нього тако легесенько-легесенько черкаю.
Утім, без подряпин та кількох вм'ятин не обійшлося. Пошкодження незначні, тож поліцію вирішили не викликати, а скласти європротокол. Запроваджений він був ще чотирнадцять років тому, але користуватися такою можливістю водії побоюються. Отже, європротокол – це спеціальний бланк, де учасники Д Т П фіксують причини і наслідки аварії. Його можна оформити, якщо немає травмованих чи загиблих, шкода завдана лише майну, обидва водії мають чинні страхові поліси, а ще обов'язково тверезі й обоє погоджуються на складання європротоколу.
Це знімає навантаження на е, поліцію і, е, відповідно, також полегшує дорожній рух, адже в правилах написано і в законі новому написано про те, що особи мають право прибрати транспортні засоби з проїжджої частини, як тільки дійдуть згоди і оформлять європротокол.
Новий закон, про який згадує Олексій Білошицький, скасував ще й ліміт на суму збитків. Раніше європротокол можна було оформити лише якщо збитки не перевищували вісімдесят тисяч гривень. З першого січня таке обмеження зняли. Збільшили й суму страхових виплат. За договорами, укладеними торік, до ста шістдесяти тисяч гривень, а вже за цьогорічними – до двохсот п'ятдесяти.
Це однозначно позитивний аспект, адже це, по-перше, полегшує саме відповідальність і процес оформлення дорожньо-транспортної пригоди, адже якщо викликається поліція, то це перебуває вже не в цивільній площині, а в площині Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це складання протоколу поліцейськими, це тимчасове вилучення посвідчення водія і це в подальшому суд.
Торік в Україні компенсацію за Європротоколом отримали п'ятдесят чотири тисячі осіб, а це третина від усіх страхових випадків.
По країні.
Якщо порівнювати з двадцять третім роком, звичайно, це зростання там близько двадцяти п'яти відсотків. Існують дві форми європротоколу. Це паперова форма, а, яка видається, е, при укладанні договору, е, обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності страховиком безкоштовно, е, страхувальнику.
А друга електронна.
Чесно кажучи, не відчуваю. Для мене марафон, документалки, навіть там фільми.
Нею скористався В'ячеслав.
У мене була ця, цей папірець, да, щоб оформлювати паперово, але ми вирішили, що буде швидше, щоб не вести його нікуди, там не передавати пошту. Ми вирішили оформити онлайн. От, ми вийшли, пофотографували все, власне, сіли в машину і почали по пунктах передивлятися кожне питання, там дуже обережно все вписувати, щоб не помилитися в букві якійсь.
Автівку Слави підрізали на нерегульованому перехресті. Основний удар припав на заднє колесо.
Більшість ось сюди потрапила, ну і трошки пом'яла, ось тут була така величезна подряпина і невелика вм'ятинка. Ось знову, бачите, мене тут протер хтось.
Кошти на ремонт автівки страхова компанія перерахувала уже за півтора тижні.
І до моменту, коли я вже виїхав з полагодженою машиною, ну, тижні три.
На Заході європротокол є звичайною практикою. Ним користуються вже кілька десятиліть, а в деяких країнах водіїв навіть штрафують, якщо поліцію викликають у незначних випадках. В Україні ж заповнення європротоколу займає в середньому півгодини, кажуть фахівці. Тоді як на патруль можна очікувати годинами. А це і затори, і додаткові витрати.
Той стереотип про те, що при складанні європротоколу, е, збільшується, скажімо так, там ризик, е, відмови у виплаті страхового відшкодування страховою компанією, це не є, е, це не підтверджено ні там скаргами, ні статистикою.
У випадку Ярослава із Житомира європротокол вони так і не заповнили. Паперового бланку в жодного з водіїв не було, а про існування електронного варіанту вони не знали. Розійшлися за обопільною згодою сторін. Карина Вакарєва, Сергій Моргун, Андрій Вєтошкін та Олександр Колосов. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.